На будь-який смак, стиль та гаманець. Вибір великоднього кошика – справа відповідальна. Тож перед святом на ринку цілковитий ажіотаж. Кожен шукає крам якраз для своїх потреб і запитів.
Кошик має бути, ну, в першу чергу, гарний. Невеликий, не маленький, середній, в міру можливостей, звичайно. Ну, що має бути? Ну, якщо це паска, має бути паска, мають бути писанки.
Багатий, великий, великий, прикрашений, багатий, бо там багато всього йшло. Паска, в першу чергу, там яйці, ковбаса, сир. Це обов'язково. Ну а там вже хто, хто як вважає, що там не потрібно.
Свій товар пан Василь привіз із Закарпаття. В його родині кошики плетуть із діда-прадіда. Шаблонних візерунків тут немає. Все згідно творчого задуму автора. На один виріб іде три-чотири години. Однак це радше кінцевий етап, оскільки приготування розпочинається значно раніше.
Їдемо на річки, рубаємо лозу, заготовка йде. Потім, як нарізали лози, вариться, знімається з неї шкура. Потім що там йде? Ну, просушка, все, а потім замочка, і робиться донышко, і в'яжеться вже потихеньку в кошик.
Вартість кошиків різна, залежно від розміру, коливається в межах сімдесяти-вісімдесяти гривень, а от оригінальні композиції з квітів підвищують ціну декілька разів. Для вибагливих покупців це не перешкода. Останнім часом дизайнери навіть відзначають певні модні тенденції. До прикладу, в минулому році популярними були троянди, тепер орхідеї, а ще національні мотиви, як наслідок революційних подій.
Тепер пішла тематика, пов'язана з подіями в Україні, що в більшості люди хочуть щось таке більше національне, українське, польове, весняне, живе. І, власне, з цього ми черпаємо свої, якби, фантазії.
Прикрасити кошик можна і власноруч, достатньо лише фантазії, бажання та головне, кажуть люди, відчути дух Великодня та радість від Христового Воскресіння.